Вітаю вас, дорога церква. Я пропоную відкрити місце Святого Письма, яке записане Псалом двадцять другий або двадцять третій. Псалом двадцять два. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Амінь. Сідайте, будь ласка. Знаєте, що ми є з вами щасливі, брати і сестри, саме тим, що ми знаємо пастиря. Саме тим, що в нас є такий чудовий керівник, який любить нас і піклується про нас. Тут написано так. Давид пише про те, що Господь то мій пастир. Певно, що він зі свого життєвого досвіду відчув, що Бог не просто керівник, який вимагає там виконання певних законів, приписів чи вимог. Він відчув, що Бог є певний батько, який любить його, який знає, який є близький і рідний. І він відчув, що це пастир, який піклується про нього. Отож, що він розповідає про свого пастиря, так? Або який саме є наш Бог. Отож, він каже так: Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Давид відчув, що Бог давав завжди йому що їсти, де б він не був. Чи він був вдома в свого батька, чи він був на полі, чи він втікав від е, Саула, де б він не був, завжди Бог піклувався про нього. Знаєте, коли почалася війна, в мене також були такі думки, переживання, як же ж буде далі? Можливо, вже не будуть працювати організації, заводи, фірми, не буде мати що їсти, будуть пусті прилавки в магазинах. Але ми бачимо, що наш Бог піклується про нас. У нас є що їсти, і ми не помираємо з голоду. Наш Бог той, хто забезпечує нас усім, усім дійсно не, необхідним. І тому Давид каже, що я не бачив праведника з протягнутою рукою. Так, можуть бути певні кризи, певні борги, певні переживання, але щоб помирати з голоду, він каже, я такого не бачив. Тому що наш Бог є нашим добрим пастирем, який піклується про нас. І далі він описує далі. Він каже, на пасовиськах зелених він що? Оселить мене. Ну, тобто він говорить про себе як про овечку. Тобто він не говорить, що Бог мене годує, певно, травою, правда? Це така алегорія або така розгорнена метафора, що Бог є пастир, а ми є його вівці. І що він робить? Бог виводить нас на гарне пасовисько, на гарне таке велике поле, де є багато хорошої трави. Це все те, що необхідно якраз для овечки. І він каже, що ось Бог мене, мене кормить. У овечки є така певна особливість, саме те, що вона самотужки, вона не може шукати собі їжу, пасовисько. Її потрібно що? Привести, їй потрібно подати, так? Або їй потрібно показати де. Така особливість, така особливість е, овечки. Також овечки, вони не можуть м, пити воду із протічної е, там, чи струмка, чи річечки. Чому? Тому що е, вони полюбляють пити тиху воду. І дивіться, тут так, так і написано: на тиху воду мене запровадить. Тобто їм потрібно, щоб була тихенька, спокійна вода, чи це озерце, чи це ставочок, але не швидка, не швидка е, річка. Був такий випадок, коли один недосвідчений пастух, ще молодий, він випасав е, отару і він приводив е, овець до річки. Вони постояли, подивилися, вони боялися торкатися тієї, е, тієї води. І він подумав, ну, напевно, вони не спраглі, не хочуть пити. І пішли далі пастися на, на поле. Повертаються знов, знову вони не хочуть пити. І одним словом, в кінці кінців ці овечки, вони померли від спраги, від того, що вони бажали пити. Але вони пити не могли через те, що ця вода не була тихою або, або спокійною. Це показує те, що овечки, наскільки вони є залежними від своїх пастухів, і що пастухам необхідно наскільки піклуватися про, про них. Також цікаво, що багато інших свійських тварин, там чи котики, чи, чи собаки, чи корови, вони, де б вони не були, на пасовиськах, вони можуть знайти дорогу до, до своєї домівки, так, або до стайні, де вони були. Але овечки, вони особливі в тому, що вони, навіть якщо вони десять років будуть йти однією тією ж самою дорогою, на одне і те ж саме пасовище, вони не зможуть повернутися. Тому їм потрібен пастух, який буде їх кликати, буде йти перед ними, вони будуть чути його голосу, вони його голос впізнають, і тоді вони добираються до своїх домівок. Така особливість цих овечок. І коли Бог називає нас овечками, Він не робить нам комплімент. Тому що ми бачимо, що наскільки вони є беззахисними, вони не є такими самостійними, їм потрібна постійна, постійна опіка. І це саме показує нам те, що Бог, називаючи нас овечками, каже, що ви також є такими, можливо, недалекоглядними, не такими самостійними. Вам потрібна що? Допомога. Вам потрібно визнати те, що ви самі нічого не можете без пастиря, що нам необхідна допомога, опіка, пастир, який буде нас і годувати, і поїти водою, так, а також вести нас до наших е, домівок. Тому, як добре, що ми маємо цього пастиря і ми знаємо його, тому що без пастиря ми б вже давно могли загинути. Але насправді не тільки на цьому заключається, так, або проявляється опіка пастиря, навіть в більшому. Дивіться, вірш третій. Він душу мою відживляє. Тобто пастир не тільки піклується про фізичне тіло, поїсти, попити, так, переночувати, але він також піклується і про, про душу. Яка б не була душевна тривога, рана, травма, Бог є той пастир, який може що? Відживити, вилікувати або відродити. Наш Бог є найкращий душеопікун, наш Бог є найкращий психолог і найкращий пастир, який знає докорінно глибину нашої душі і глибину наших болей. Свого часу Бог вдихнув дух життя у тіло Адама, і він оживив його, і він став душею живою. Також і сьогодні Бог може оживляти наші пониклі душі, наші проблеми, навіть якщо, можливо, якась є депресія, якесь розчарування, Бог є той пастир, який зможе це вилікувати, або відродити, або оживити нас від наших життєвих і душевних проблем. Далі ми бачимо, що пише так. «Провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості». Що робить пастир? Він веде певною стежкою, стежкою справедливості. Пастор не тільки дає їсти, так, але він також і проводить певною, певною дорогою, якою нам необхідно пройти. Можливо, нашою життєвою дорогою пастор завжди може брати нас за, за руку. Ісус сказав так, що я є дорога і правда, і життя. Тобто Ісус Христос є нашою дорогою, нашою дорогою спасіння. Але одночасно той самий Ісус, що Він нас веде, провадить цією дорогою, якою Він сам являється. Тобто Христос все робить для нашого спасіння. Він являється дорогою спасіння. І Він також і веде або провадить нас цією дорогою, які ми щасливі, коли ми знаємо цього Ісуса, і коли ми слухняно йдемо разом з Ним або йдемо цією дорогою. І Він каже навіть більше, що я є двері вівцям. І хто входить цими дверима, так, той що? Той отримує спасіння. Тобто Христос є цим спасінням. І хто входить його дверима, той знаходить, знаходить рай або знаходить, написано, пасовисько зелене. Отож, читаємо далі, четвертий вірш. «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать».
Коли овечка йде за пастухом, куди б вони не йшли, чи на гору, чи на долину, овечка спокійна. Чому? Тому що вона довіряє своєму пастирю. Тому що пастир, по-перше, знає дорогу, а по-друге, в нього є жезл, в нього є посох, який буде що? Захищати цю овечку чи від вовків, чи ще від якоїсь іншої небезпеки. Так само, коли дитина йде з батьком, вона тримає батька за руку, вона спокійна, тому що з нею є батько, тому що вона знає, що батько її захистить. І дитина не переживає, а раптом зараз трапиться це, а раптом трапиться інше. Ні, вона спокійна, тому що з нею є її батько, який її захистить. Так само і ми, як діти Божі, або як овечки нашого пастиря, якщо ми тримаємо нашого пастиря, нашого небесного батька за руку, тоді ми будемо спокійні. Чому? Тому що ми є в безпеці. Тому що наше життя, воно заховане в ньому, тому що він завжди буде нас охороняти. Написано, твій жезл і твій посох, що вони мене втішать, або вони мене захищать, захистять. Написано, що я не побоюся злого. Чому? Тому що ти при мені. Якщо я з Богом, я відчуваю Бога в собі, так, тоді я буду спокійний, тоді я не буду боятися злого. Тоді, що б не трапилось, я буду насолоджуватися моїм Богом і буду завжди в безпеці. І навпаки, якщо я не знаю цього пастиря, якщо я не бажаю пізнавати мого Бога як пастиря, то я в небезпеці. Тоді моє життя не буде наскільки захищеним. Тоді я не тримаю небесного батька за свою руку, і тоді я не йду за пастухом через смертельну долину. Тоді, якщо я буду проходити самотужки через цю долину смертної темряви, то я можу з неї не вийти. То мене може там спіткати смерть або яке інше зло. Тому як добре, коли ми знаємо цього небесного, небесного батька або небесного пастиря. Ісус Христос, продовжуючи цю алегорію, Ісус Христос також говорить наступне в Євангелії від Івана, десятий розділ, одинадцятий вірш. Він каже так: «Я пастир добрий». Чудові слова. Ісус Христос каже: «Я пастир добрий». Але знаєте, я, читаючи це, я задумався. Якщо в псалмах написано «Господь то мій пастир», Господь – це мається на увазі хто? Бог Отець. Бог Отець є наш пастир. А тут Ісус каже «Я пастир добрий», тобто Бог Син. Так от, в нас є два пастиря, чи все ж таки один пастир? Чи, можливо, тут говориться про те, що Бог Отець і Бог Син, вони є одне. Це вказує на те, що Бог Син має божественну природу, що в них, що в Бога Отця, в Бога Сина спільна роль, спільна функція, спільна е, така е, дія.
Як бути пастором для, для людей. Це так само, як і раніше або в іншому місці написано так, Бог відкриває себе, Він каже, я сущий, я той, хто є. Це говорить Бог Отець про себе. Він, він показує свій атрибут або свою природу, що Він є вічний Бог. І пізніше Ісус Христос вже Євангеліє від Івана вісім п'ятдесят вісім каже до фарисеїв, перш ніж Авраам був, я є. Ісус Христос показує також свій атрибут, що Він також є вічний. І це показує, що Христос є вічний Бог, без початку і кінця, так само і Бог Отець, Він є Богом без початку, без кінця або вічним. І це показує, що вони є дійсно, дійсно одне. Говорячи про овечок і про, про вовків. Знаєте, що вовки, вовки самі по собі можуть бути дуже, дуже хитрими, підступними. У них може бути певний план, як захопити або як вловити ту чи іншу овечку. До прикладу, якщо є три вовка або стая вовків, то один вовк біжить наперед для того, щоб відволікти сторожових псів. Тобто він біжить, і всі пси лишають, лишають е, отару і біжать за ним. Тобто він просто відволікає, відволікає цих псів. Тоді інші, інші вовки, до прикладу, тут по центру отара, вони забігають з двох боків і ніби розрізають отару на дві частини. Для чого це робиться? Для того, щоб е, сам пастух, він був перед вибором, що йому робити. Пастух насправді може тільки захищати одну частину, а не дві. І таким чином друга частина залишається без захисту, і тоді вже вовки, вони можуть робити все, що хочуть, так, або ловити тих овець і загризати їх. Таким самим чином в наш час можуть, можуть працювати лжевчителі, лжепророки, єретики, які можуть також вриватися в церкву і поділяти її на дві частини. Для того, щоб наговорити щось, внести певне своє вчення, можливо, щось наговорити, наклівітати там чи на пасторів, на проповідників, на церкву, на вчення взагалі церковне, для того, щоб не будувати церкву, а її роз'єднати, її розбити. Ось такий почерк, як вовків, як диявола, так само і лжевчителів може бути в цей час. Тому нехай нас Бог береже від впливу якраз ось таких течій і від впливу таких вчень або таких лжеучителів. Це можуть бути такі певні вовки у овечій шкурі, які здаються начебто набожними, начебто праведними, але задуми або мотиви у них зовсім-зовсім інші. Інколи буває так, що самі вовки, вони отримують насолоду від того, що вони полошать або розривають овець на куски. Буває так, що вовки, забігаючи, вони тільки е, Не, не буває так, що вони взяли одну овечку, з'їли і пішли назад. Вони можуть одну за одною душити, одну за одною загризати. Чому? Тому що їм подобається смак крові, смак смерті. Їм подобається, що вони мають таку сильну перевагу над цими овечками. І вже пізніше вони будуть їх їсти. Зараз у них така ейфорія, така жага до, до смерті. Ви знаєте, що наш диявол, він має також жагу смерті. Він, як рикаючий лев, шукає кого вбити і поглотити. І він насолоджується, коли він може схопити одну овечку, а потім ще одну, а потім ще одну. Це його природа, так само, як вовків, і його не змінити. Так само, як вовка ми не можемо приручити, ми не можемо з ним заігрувати, тому що це небезпечно. Так само і з дияволом ми не можемо його ні приручити, ми не можемо його змінити, тому що гріх є дуже і дуже небезпечний. Те, що нам здається, нічого страшного, можливо, нам подобається точніше гріх, але насправді за цим гріхом стоїть диявол, який вже чекає, щоб когось схопити, чи поглотити, чи, чи з'їсти. Також говорячи про овечок, то овечки інколи, або деякі з них бувають неслухняні, або такі свавільні, які можуть пригати, битися, псувати дисципліну чи порядок. Тоді що робити пастухові? Пастух може, знаєте що? Він може зав'язати, до прикладу, лапку, прив'язує до, до шиї. І таким чином лапка, вона вже обмежена в русі. Вона вже не може, ця овечка не може пригати, не може битися, не може втікати, тому що ця мотузка, вона все ж таки стримує, або виховує, або дисциплінує цю овечку. Також інша методика, пастух може перев'язати лапку так туго. І з часом, з часом нижня кінцівка, так, або знизу ця лапка, вона напухає, і також вже ця овечка, вона не може пригати, тому що її болить, болить ця ніжка. І вже на вечір він її розв'язує, і таким чином ця овечка була спокійною, тихенькою цілий день. Таким чином пастух, він виховує свою овечку або смиряє її, він працює над її характером. Знаєте, наш Бог також працює і над, над нами, коли ми, можливо, хочемо бути буйними, чи, можливо, йти в іншу сторону, чи вирватися з стада, йти своєю дорогою, залишати Бога. Бог також може нас зупиняти, Бог також може нас прив'язувати чи до, чи до постелі, чи давати якісь інші переживання, проблеми для того, щоб ми спам'яталися, зупинилися і не робили те, що ми хочемо. Чому? Тому що наш Бог є пастир, який бачить наші наміри, і Він не бажає нам гіршого, або не бажає, щоб ми пожинали наслідки своїх неправильних поступків чи своїх неправильних виборів.
Знаєте, згадуючи е, також притчу про загублену вівцю, то написано як? Що пастух, він залишає дев'яносто дев'ять овечок. Для чого? Для того, щоб піти і знайти одну загублену. Знайти ту, яка була неслухняна, знайти ту, яка йшла проти течії, яка була такою буйною. І він не каже, що ну, так тобі і треба, ти була неслухняна, нехай тебе з'їдять вовки. Ні, пастух цінує кожною овечкою. Він переживає навіть більше за ту одну, ніж за цих дев'яносто дев'ять, які є в отарі. Він йде і знаходить її. Також, якщо би в нашому житті трапиться, якщо трапиться якийсь випадок, коли ми можемо духовно впасти, заблукати, десь далеко зайти, а нас хтось, можливо, повів в іншу сторону, то, знаєте, наш небесний Бог, наш небесний Батько, як пастир, він піклується про нас. Він бачить нас, бачить наш стан, він бажає нас повернути. Він той, кому ми не байдужі. Він той, хто буде йти і шукати, шукати нас, поки ми не знайдемося. Тому, дорога овечка, якщо ти десь заблукала, заблудилася, десь, можливо, бідкаєшся, десь, можливо, заплуталась в певному такому терені, то поклич до, до пастиря, який любить тебе, який обов'язково тебе врятує і поверне назад до безпечного місця, до його духовної отари. Знаєте, я одного разу бачив відео, де одна овечка хотіла перепригнути рів, але той рів був надто широкий. І ця овечка, вона пригаючи, не допригнула до іншого берега і впала прямо в рів або в ту яму. Приходить пастух, витягує її на берег, і ще пастух не виліз з того рову, ця овечка знову таки хоче перепригнути і знову падає в той рів. І так раз, і раз, і ще раз. Це показує те, що скільки її не витягує, вона має свій напрямок, вона все ж таки рухається туди, куди вона хоче, хоча це їй шкодить. Інколи християни можуть бути дуже схожими на таку овечку, які пригають і падають, і падають в той рів, в те болото, в, те, в ту багнюку. Христос нас витягує, а ми знову туди. Христос нас витягує, а ми знову туди. Нехай нас Бог благословить, щоб ми усвідомлювали те, куди ми йдемо, те, що ми робимо, або щоб ми розкаялися в своїх гріхах, або щоб ми не прагнули до тієї багнюки, до, до того рову, до того гріха, який нас тягне вниз, який нас виводить з отари Божої, через який ми втрачаємо Божий захист і благословіння бути овечкою, овечкою Божою.
Також Ісус, говорячи про те, що Він є добрий пастир, він знаєте, що каже? Пастир добрий кладе життя власне за вівці. Тобто він не просто піклується про те, щоб вони мали що їсти, що пити. Він не просто піклується, щоб у них був хороший настрій, не просто піклується про їхню душу, але також він піклується про їхнє майбутнє, про їхню вічність. І він каже, пастир добрий, він кладе життя власне за вівці. Христос пішов на смерть. Христос постраждав для того, щоб ми не страждали. Він помер для того, щоб ми не помирали. Він дарує своїм життям, своєю смертю, своїм воскресінням, Він дарує нам, нам життя в, в небесах. Ісус нижче в Євангелії від Івана, Він говорить про те, що є пастир добрий, а є наймит. Є той пастир, який приходить тільки що попрацювати або заробити кошти. Так от він каже, що якщо наймит стоїть на сторожі, так, і, до прикладу, приходить стая вовків, то що може робити наймит? Він втікає. Тому що вівці не його, йому його не болить, він не дорожить цими вівцями, він переживає тільки за своє власне життя. Інколи буває так, що наймит, він може, він, якщо бачить, що вовк наближається, то наймит може для того, щоб цього вовка заспокоїти або щоб його нагодувати, він може дати йому одну овечку. Якщо він захоче ще, або ще прийде пару вовків, він може дати ще одну овечку. І таким чином він, ніби віддаючи дві-три овечки, але він зберігає все стадо. І потім він повертається додому, і там його можуть запитати власники, а де овечка? А наймит може сказати, що ось, кажіть, дякую, що я зберіг всю отару, тільки дві-три втратив, тому що насправді могли би всі бути з'їджені. Це говориться про наймита. Але пастир добрий, написано, що? Що він піклується про кожну овечку. Йому не є якась овечка потрібна, важлива, вагома, а це, а це так, це можна віддати на їду вовкам. Ні. Кожна овечка для пастиря доброго є важлива і є, є цінна. І так само, як, як свого часу Давид, він боровся за кожну овечку. Написано так, що він доганяв, він гнався, він перемагав чи лева, чи ведмедя. Да, так для чого? Для того, щоб зберегти кожну овечку. Так само і Христос, Він нас захищає. Так само Він і за нас, за нас бореться для того, щоб ми могли бути живими або в числі Його, Його стада. Тому якщо наймиту байдуже, то знаєте, то пастир знає кожного. Пастир знає, пастух може знати ім'я кожної овечки. Пастух може знати хвороби кожної овечки. Пастух може знати їхні особливості, їхній характер. Тому що це як, як батько, це пастух, який має хороші відносини зі своїми овечками. Так само наш Христос, який є наш пастир, він також бажає мати і з нами особисті хороші відносини. Христос, як наш пастир, він знає не тільки наші імена, але Він знає і наші особливості, і наш характер, нашу долю, наші гріхи, наші, можливо, якісь недоліки. Христос знає нас особисто, і Він бажає також, щоб, щоб і ми мали ці відносини з Ним, і щоб ми впізнавали Його голос. Там написано так, що мої вівці, так, вони знають мій голос. І коли вони почують голос, вони що? Підуть за мною. Як добре би було, щоб ми всі, пізнаючи нашого Господа Ісуса Христа, чули Його голос або впізнавали Його голос. В нашому житті може бути дуже багато голосів. Одні кличуть туди, другі кличуть туди, але щоб ми з цього всього е, різнобарвного голосу, так, ми могли почути голос нашого Господа. І написано так, що коли буде вже звуки сурми, так, коли вже прийде Христос, щоб коли Він покличе нас, щоб ми всі відгукнулися, щоб ми всі проснулися, так, або щоб ми всі пішли на зустріч до нашого Господа, щоб ми зустрілися з Ним і щоб ми завжди були з нашим пастирем там в небесах і мали вічну радість з Ним. Нехай всьому всьому нас благословить Господь. Амінь.